На п'яту добу інкубації з яйця вже видно справжнє життя. Ембріон активно розвивається, серце б'ється, працює кровоносна система, формуються зачатки крил, ніг і очей. Утворюються перші структури мозку, майбутній центр керування організмом. Саме зараз важливо точно підтримувати температуру 37,8 градусів, вологість тримаємо стабільно 55%. Переворот продовжуємо виконувати двічі в день в ручному режимі. Навіть невеликі відхилення можуть уповільнити розвиток або спричинити аномалію. Цікаво, що вже на цьому етапі закладаються особливості поведінки та фізіології майбутнього птаха. Тому кожен день розвитку не просто етап, а фундамент його подальшого життя. Уявляєте, ще кілька днів із цього крихітного ембріона з'явиться справжній курча, справжній великий бройлер. І все це просто всередині яйця.